Духовний храм ім'я святого Язафрата залишається одним із найцікавіших та найзагадковіших об'єктів серед культових споруд не лише міста Коломиї, але й краю в цілому. Дата, яку бачимо сьогодні на фронтоні цієї давньої історичної споруди, дещо суперечлива, ми намагатимемося об'єктивно і послідовно простежити час її становлення, розвиток, занепад і відродження. Року 1413-го в Коломиї поселилися отці Домінікани, збудували осідок, де, власне, і помістили первісне зображення образу Пресвятої Богородиці. Наприкінці 16 віку чергова ординська навала стерла з лиця землі Коломию та її околиці. Ченців повісили на хрестах. Прямо перед дерев'яним храмом. Починаючи від 1772-го, при підтримці австрійського уряду римокатолицька церква засновувала в Галичині сходній нові парохії, проводячи покатоличення автохтонів цієї землі. Для втілення латинізаційної політики та асиміляторських процесів в кінці XVIII століття на наших теренах Діяло 1066 костелів. Один із них відновив свою діяльність у середмісті Коломиї. Це єдиний храм у місті, який зведено за канонами сакральної архітектури. Себто проект сконструйовано таким чином, що вівтарну частину повернуто на схід. Тут воїстину було достойне почасте місце, облюбоване генієм архітектури галичанином Бернардином Меретином. Притаманна митцеві творча концепція композиційно увібрала в себе не лише типовий пізньоготичний стиль, ніби вимогу епохи, але й дух, вільний леп і фантазії, якими означено його найвиразніші будівничі шедеври, такі як Бучицька ратуша, Городенківський Римо-католицький комплекс чи Митрополичий Святоюрський собор у Львові. Що ж до Коломиї, то це була його виспівана лебедина пісня. Означена літом 1762-м і закінчена 1775. -м. Маестро не шкодував ні сили, ні натхнення, ні тим паче часу. Навпаки, він виступав його повелителем. Безцінною історичною пам'яткою, яка кровно пов'язана з цією величною Господньою обителлю, є укоронований образ Діви Марії з Немовлям. Перенесений сюди вірними приблизно 1788-89 роках. Однак, уже 1830-го пожежа частково зруйнувала плоди минулих поколінь римокатоликів. Проте образ Богородиці не постраждав. Це був великий кам'яний собор, стіни якого зовні та зсередини чітко членувалися на яруси, прикрашені пишним бароковим декором. А над склепінням розносилися божественні звуки органу. Після того, що сталося, тільки ледь помітні сліди залишилися від діяння попередніх зорчих. Встояли тільки стіни, які впродовж трьох літ копіткої праці набули знайомого нам вигляду десятиліттями шпилясті силуети Марійського парогіального костелу були головними ознаками старої частини міста. Чого вартувала тільки монументальна п'ятиаркадна дзвіниця, а там, в глибині костельного подвір'я, розміщувалася резиденція польських пробощів. Невідомо для чого свого часу її перепланували до невпізнання і перепрофілювали під палац урочистих подій. Сама ж внутрішня наповнюваність викликала захоплення у кожного, хто богомільно переступав поріг святині. На одній із світлин бачимо символічний саркофаг, перед яким правилося за спочилим в бозі маршалком Речі Посполитої Йозефом Пільсуцьким року 1935-го. Останнім настоятелем Коломийського костелу найсвятішої панни Марії був архидеякон і канонік Штефан Мікульський, органістом Ян Піскос. Починаючи від року 1946-го, під час сумно відомої операції вісла поляків пересилали на рідні креси. Вірні Коломийського парохіяльного костелу намагалися врятувати найцінніші святині, бо знали, що нова система все зробить для їхнього знищення. Костянтин Драгоморецький з Нижнього Березова акурат проходив тоді під самими стінами храму. Як йому назустріч вийшла стурбована чорниця зі згортком в руках. То була давня дерев'яна скульптура Ісуса Христа, мистецьке творіння невідомого різьбяра, яке жінка передала у надійні чоловічі руки. Родина Драгонорецьких щиро розповідувала віру прабатьків і тому врятований Спаситель зайняв в сільській оселі належне йому місце і почесті. З часом хата Костянтина Драгомерецького у Березові Нижньому стала підпільним духовним осідком, де свій пастирський чин виконував отець Ярослав Сірецький. Так тривало до 1957 року, коли священника прийшли арештовувати. Він карався мордовськими таборами до 1964 дев'ятсот Нарешті настав час демократичних перемін, і багатостраждальну фігуру вирішено було повернути на своє місце, що й вчинила дружина Костянтина Драгомерецького Юлія, яка вважала це за свій християнський обов'язок. на старості літ. Вона щаслива від того, що на цім світі існує тільки одна справедливість святого Небесного Отця. Того ж таки 1946-го образ і дорогоцінні воти вдалося переправити за кордон до краківського воєвідства у сільську місцевість Камельна Чорна, де його належно поціновує тамтешня громада в асисті з ченцями малими капусинами. Під час чергового приїзду на свою батьківщину понтифік Ватиканський Ян Павло ІІ… Освятив нові коштовні шати давнього Коломийсько-покутського образу, як його сьогодні імені. А храм довший час стояв у жахливому запустінні. Та над його високим муром ще здіймалася надбрамна дзвінниця, від якої не залишилося й сліду. Тоді ж було змінено майже до невпізнання зовнішній і внутрішній вигляд сакральної споруди. У радянський час у стінах святині розмістили казарменні служби коломийського гарнізону. Це їхні кадри розстріляли кований хрест на маківці Дому Господнього, на зболілому тілі якого й донині видніють сліди від куль. А далі на довгі десятиліття тут розмістився універсальний на два поверхи дитячий магазин Каштан з двома десятками продавців з боків доточили скляні акваріуми відділи які навіть віддалено не нагадували вишуканий архітектурний смак Бернардина Меретина. 1991 став роком тотальних змін, коли отець Володимир Касіян. Подав ідею, щоб крамницю передали українській греко-католицькій церкві під дитячий духовний центр. Це був добре продуманий хід, щоб у такий спосіб переконати депутатів і владу міста в необхідності прийняти потрібне рішення. І вже 1 грудня того ж року владика Софрон Дмитерко освятив нову церкву як заклад для виховання дітей. Фактично так воно й сталося. Адже з самого початку тут діє вівтарне братство, основу якого складають хлопчаки, прислуговуючи біля священника при церкві священно-мученика Йосафата проводиться катехізація дітей, які певен не виростуть пустоцвітом. Багато літ поспіль про молодіжну спільноту промінь любові, опіку над малолітніми каліками і сиротами, щиро дбає сестра мироносиця Вероніка Петрук. на базовій основі оновленого храму. Створюється бібліотека релігійної літератури, яку люб'язно надають самі меряни. А в цей час, починаючи з 1993 року, довкола відбувалися реальні зміни. Рештування так щільно й надовго облягли храмові мури. Що мимоволі до них звиклося як до якогось абсолютно незмінного атрибуту. Великомасштабні затяжні ремонтні роботи впиралися в фінансову проблему, адже припали вони на час жорсткої інфляції після перебудовного періоду. Але рук ніхто не опускав, навпаки, все тягнулося вгору, як ось ця сигнатурка, головна архітектурна окраса свято Йосафатівської церкви. І тепер вона гармонійно вписана в ансамбль. Ескізи по розпису церковних склепінь розробляв і втілював у життя тернопільський художник Іван Галашин. Його син Тарас, недавній випускник Львівської мистецької академії, змонтував на атику гороріст патрона цього закладу святого Йософата, першого канонізованого українського архієпископа. За відстоювання ідеї єдності усіх християнських конфесій, він удостоївся, аби мощі його покоїлися в базиліці апостола Петра в Римі. Коломийський скульптор Сергій Зінець теж працював над оновленням проекту з метою максимально наблизити екстер'єр до оригіналу середині минулого віку, закресленнями відомого в місті громадського і релігійного діяча Зіновоя Карася. Космацький різьбяр Микита Семчук змайстрував гуцульського типу іконостас. А самі творці цього шедевру заприязнилися далеко звідси на арештанських нарах мордовського табору номер 11 Так мало бути, як у тій згаданій історії зі скульптурою Ісуса, який, попри все повернувся в храм. Так і люди яких злі сили вигнали колись звідси. Вони теж навернулися до одвічних людських істин: добра, прощення, віри, єдності та любові. І дай Боже, щоб така благодать тривала якомога довше.